Вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад Півдня України. Я Скульниченко Анжела і ми з півдня Одеської області. Сьогодні у нас дев'яте січня, я ось знайшла цибулини аліумів. Добре, що я знайшла. Тут ще були, виявляється, якісь у мене тюльпани, але миші їх згризли. Падлюки такі он. Одна шелуха лишилася, не зарази такі. А я зовсім не забула за це все. Там щось лишилося, це все тикнув в землю. Так що сьогодні будемо ще садити аліуми. Буду брати лопатку і просто так їх тикати, де мені в голову збреде, щоб вони собі росли. Вони високі, ці аліуми десь, ну, десь метр двадцять, може десь так. І такі крупненькі в них ці, як сказати, ці цибухи цвітуть. Так що, так що, ну, вже тільки будуть на слідуючу осінь після цвітіння. Бо я це викопала, вони оце кущ отак от розрісся один. І цибулинки ці почали вилазити всі наверх. Дивіться, і це гризли, отже ж зарази. Посаджу все, все посаджу. Геть забулася. От просто вилетіло з голови все, сьогодні там рилася. Дивлюся, нічого собі. Так що так, будемо висаджую ці цибулини, потім буду знову там копати, возити землю, бо час іде, а робота стоїть. Ну що, друзі, почала вирівнювати, вирівнювати цей кусок нарешті, ось що я показувала, де я копала, возила глину. Бачите, вже ось, ось, ось почала рівняти, сьогодні вирівнюю. О, і все-таки думаю, що сьогодні його закінчу, цей кусок повністю. Тяжко, тяжко гребти сапою землю, лопатою кидати, але вже треба закінчити. Так що ще трошки-трошки, і цей кусок буде готовий. Весною буде куди пересаджувати злаки, ділити і пересаджувати сюди буду. А ще хочу тут посадити кани, щоб тут були поруч, щоб я могла їх поливати. Так що так. Буду гребти, буду гребти, сьогодні, може, закінчу. У нас вітер такий, бачите, дує страшне. Люди пічку топлять. У них дитина малесенька родилася.
Так. Ну, от, от, от. Працюємо, працюємо, поки погода дозволяє нас. Працюємо. Все, закінчила я. Вирівняла. Ну так, ще трошки залишила, тому що ще ось півтора місяця зими. Ну, десь усядеться там, де нагрібала на ямки, так що ще треба буде трошки поправляти. Але вже, вже буде улягатися, я вже буду бачити, де досипати, а де, може, ще раз підкопати треба. Пеньок, не знаю, чоловік потім може спиляє його при землі. Ну, якщо буде бажання, то може викопає ще. Не знаю, як у нього буде бажання. Ну, а тепер, тепер можна спокійно копати ставок далі. Потрошки, потрошки, якщо буде погода дозволяти, і можна копати ставок. Ще багато є, що посадити, розсадити, поділити, але <clears throat> це як буде погода. Бо це така сидяча робота більше, коли просаджуєш. Фух. Сьогодні копаю, знову мокро. Все, тепер вже можна прибрати ті мішки із сміттям. І все. Тепер щось можна буде вже тут під сітку досадити, пересадити вже. Вже, вже, вже. Вже я там знаю, що треба садити, бо ніяк не могла висадити, тому що все ніяк не могла місце знайти. А тут ось під сітку можна саджати рослинки ще. Так, ну все, що тут творилося. Десь <coughs> знайду фотографію, покажу, що тут було. Кілька фоток ставлю, щоб було видно, як було і як зараз стало. Все, друзі. Дякую всім за перегляди.